Цвітан Манолов пише: «Руки йдуть, слава Росії, смерть фашистам». На що ми відповімо так.
Пиздуйте нахуй отсюда, ебаные пидорасы, вас никто не ждет.
К сожалению.
Відповідаємо на запитання в коментарях. Сонце Сода пише: «Добрий день, що треба зробити, щоб така установка в мій артилерійський підрозділ потрапила?» Все дуже просто, потрібно зайти до нас на сайт, скачуйте бланк заявки, заповнюйте його, обов'язково підпис, печатка командира військової частини і відправляєте нам. Після цього ми з вами зв'язуємось, відкриваємо збір, люди долучаються, автівка у вас. Наступне питання від Володимира Куркіна. Куди гроші скидати? В коментарях під цим постом будуть посилання на Монобанку, можете перекинути на карту благодійного фонду або за реквізитами підприємства на благодійний фонд. Дмитро Матвіїв, на роботу берете? Телефонуйте, пишіть нам, розглянемо ваш резюме. Дійсно толкових людей ми завжди раді бачити в нашій команді. Ірина Михайлівна Голубка. Яка ціна одного дрону? Хочу зібрати суму. В залежності від того, який дрон. Якщо це F P V дрон, то його вартість складає від десяти тисяч гривень, в залежності від виробника. Найпопулярніші це йдуть з тепловізором, наприклад, Mavic три T, він буде коштувати сто шістдесят — сто сімдесят тисяч гривень в залежності від курсу.